Представляю вашій увазі двохрівневу квартиру в місті Івано-Франківськ, мікрорайон Пасічна. Подивіться, яка велика зала тут. Квартира знаходиться на шостому поверсі. Зроблена за дизайнерським проектом. Це така одна кімната відпочинкова. Бачимо, є камін, телевізор. Тут передпокій. Бачимо, є місце таке гардеробне, складати речі. Тут є кухня, бачимо, вбудовану є духовка. Тут є засклена лоджія. Заходимо з вами в першу кімнату. Трошки багато речей є, власники якраз збирають всі речі. Так що вибачте, якщо трошки неякісний огляд. Бачимо велику шафу купе. Так. І на першому поверсі є великий санвузол. Бачимо, є пральна машина, біде, душова кабіна. Все гарно, стильно зроблено. Перший поверх має 73 метри квадратних. Так, піднімаємося з вами на другий поверх. Бачимо сходи якісні, дубові. Це такий другий поверх. Тут бачимо, яка спальня є. Така маленькі такі полички, двохспальне ліжко. Тут на другому поверсі також санвузол. Вибачте, кажу, що багато речей є зайвих. Ванна. І тут є гардероб. Бачите, як все гарно продумано зроблено. Великий гардеробна велика.
Кондиціонер. Все, що є в квартирі, залишається. Дякую всім за увагу. Більше інформації про цю квартиру буде в оголошенні. До побачення.